Що можете підтвердити з тієї інформації, яка от зараз шириться, зокрема від волонтерів і, зокрема, від солдатів на передовій?
Ну, зокрема, хочу сказати, що українські військові не відступили назад і не просунулись вперед. Наші військові знаходяться на своїх позиціях, які вони займали до того. Проросійські терористичні війська, вони провокують українських збройні сили на створення неадекватної, на здійснення неадекватної відповіді з приводу, ну, в форматі, напевно, що сьогодні розпочалася робоча зустріч в форматі Мінськ-2. Так, з самого ранку по нашим позиціям в районі Луганська працювало БМП, потім працювала 122-мм артилерійські системи, 120 міномети, також російські війська використовували танки.
Угу. Аркадію, чи можете сказати про поранених і загиблих за сьогоднішній день? Тому що маємо інформацію, зокрема, що є 10 поранених військових Збройних сил України і один загиблий.
Ну, на даний час ця інформація уточнюється і проводиться евакуація поранених. Звісно, що при таких обстрілах є.
Наскільки ми розуміємо, то евакуюють поранених вже в Часовий Яр, тобто в госпіталь, а не в Бахмут ближчий. З чим це пов'язано? Чи дійсно лікарня є переповнена? Чому евакуюють не туди в лікарню?
Ні, лікарня не переповнена, евакуація здійснюється згідно плану, який є розроблений, і евакуюють не лише там на Бахмут або на Часів Яр, евакуація здійснюється і туди, в центральну частину України, де вже безпечніше, є більш підготовлені фахівці і більш медичне обладнання, щоб надання швидкої допомоги.
Пане Аркадію, я так розумію, що все ж таки поранені є, ви кажете про евакуацію, тобто є якась кількість людей, які постраждали.
Звісно, при таких обстрілах ну, ми не можемо уникнути при кількості, ну, поранених людей.
Щодо загиблих, ви поки що уточнюєте, інформації немає останньої.
Так, вся інформація буде уточнена. Я завтра вже думаю, що по обіді вам все вже розповість.